Переходимо у розділ «Картки». Так само, як і для дисконтних карт, можна створити нову картку в розділі «Картки». Процес створення картки схожий на процес додавання дисконтних карт, вам слід пройти через ті самі етапи. У цьому розділі ви можете створити картки, які будуть використовуватись для різних цілей, наприклад, як дисконтні або спеціальні картки для лояльних клієнтів. За допомогою кнопки «Плюс» в правому куті екрану так само створюється група дисконтних позицій та окремо карта персони. Браслети. Це ще один тип карток, який можна додавати в систему для використання в різних цілях, наприклад, для ідентифікації або надавання доступу. Для того, щоб створити новий браслет, натискаєте на плюс у верхньому правому куті екрану. Код браслету генерується автоматично і є унікальним для кожного створеного браслету. За бажанням можете заповнити додаткові поля – це назва, дата, категорія, обрати категорії для цього браслету, наприклад, для певної групи клієнтів. І тарифна позиція. Виберіть тариф, якщо браслет використовується для певних тарифів або послуг. Після заповнення всіх необхідних полів натискаєте «Готово», щоб зберегти створений браслет у системі.